Там працює Марія Кагал, наша кореспондентка, і відповідно має свіжу інформацію про розвиток протесту опозиції в Тбілісі. Марія, слово тобі. Вітаю.
Так, вітаю, Віталій. Добрий ранок з Тбілісі. Ми працюємо на місці поблизу парламенту. Вчора ми були на протестах до вечора, практично до самого кінця, вже коли люди розходились. Можу сказати, що атмосфера доволі хороша, тому що не було розгонів, не було стичок. Люди просто приходять, скандують гасла, співають пісні, приходять родинами, приходять зі своїми собаками. Багато людей ходить, розносять гарячі напої та їжу. Заклади місцеві не зачиняються спеціально, щоб роздавати безкоштовно гарячі напої протестувальникам. Така атмосфера загальної підтримки. Люди готові стояти на цих протестах стільки, скільки це потрібно буде, тому що вони хочуть бути в Європі, вважають, що Грузія ментально дуже далека від Росії і ніколи з нею не буде. Пропоную послухати коментарі.
Um, hi, my name is Mariam, and I'm here to protest our government's um, pro-Russian choices.
Я тут, аби протестувати проти проросійських рішень нашого уряду і проти сфальсифікованих виборів і всього іншого, що вони роблять. Я думаю, що культурно ми дуже європейські, наше сприйняття цього світу європейське.
Culturally, um, very European, and our um, like worldwide, like our perceptions and everything.
Я не бачу жодної причини, щоб ми не були частиною Європейського Союзу. Для нас найважливіше зараз – це безпека, через загрозу з боку Росії, очевидно.
The most importantly, I think for us, the most important thing is security right now because of the Russian uh,
Для мене Європа – це права людини, стабільність, хороша економіка і гарна якість життя. Я вважаю, що ми дуже далекі від Росії, і неважливо, що ми географічно близько. Ми далекі від них ось тут. І ось тут ми європейці. Тож ми не будемо з Росією, ми будемо з Європою, ми будемо жити добре і будемо вільними. Це свобода для мене. Це краща освіта, краща медицина, краще все. Я думаю, Європа – це те, що потрібно Грузії, і це те, чим є Грузія.
До слова, тут дійсно дуже не люблять росіян, російську мову. Ми дуже багато бачимо по місту розклеєних наліпок з поганими словами про росіян, з закликом, щоб вони провалювали з Грузії, що їм тут не раді. На протестах багато хто відмовляється говорити російською. На питання, чи можете ви щось прокоментувати російською? Ні-ні-ні, в жодному разі. І е, навіть нам запропонували підписати один з плакатів. Я запитала, чи можна це зробити українською. Вони сказали ні, тому що ваша е, абетка схожа на російську. Це можуть неправильно сприйняти. Тобто дуже сильна ненависть до росіян. Е, Влада тим часом не сильно спішить розганяти ці протести. Якось вони перейшли в більш точкову ліквідацію лідерів думок. Е, Вони просто арештовують їх вже коли людей залишається мало, приходять до них додому, і почались дуже сильні репресії опозиціонерів і репресії лідерів думок. Навіть почали, почались розмови серед партії «Грузинська мрія» з приводу того, щоб заборонити людям навіть лазерними указками користуватись під час мітингів. Тобто вже настільки це доходить до абсурду. Спочатку була заборона маски носити, тепер ці лазерні указки, вони нібито заважають поліції виконувати свою роботу. Тобто такі думки звучать. Пропоную послухати.
Уголовные статьи, некоторых задерживают предварительно на два месяца. Используются механизмы репрессий политических, и мы это сравниваем с тридцать седьмым годом, когда после того, как советизация Грузии произошла, а сейчас фактически идет тот же процесс, Россия оккупирует остальную Грузию. Фактически целью Иванишвили и его режима является политические репрессии, запугать людей, некоторых пытаются запугать репрессиями, а остальную часть физическим насилием над манифестантами. Поэтому и разгоняют эти митинги регулярно.
Ми продовжуватимемо слідкувати за подіями тут і обов'язково повернемось з вами до вас з новою інформацією. Віталій, передаю тобі слово.
Так. Марія, дякую тобі. Принагідно запитаю дуже коротко, якщо, якщо може, маєш відповідь на це запитання, чи очікують ось цього дня, чотирнадцятого грудня, коли має відбутися голосування в парламенті, який президентка чинна не визнає і опозиція не визнає, вимагає перевиборів, а чинна влада Грузії хоче обрати нового президента там в парламенті. От які очікування в людей від цього дня?
Люди готові протестувати стільки, скільки потрібно. Звісно, вони будуть виходити до парламенту, вони будуть виходити до президентського палацу, і вони навіть готові перейти до протестів двадцять чотири на сім з наметами, якщо буде потрібно.
Марія, дякуємо тобі. Марія Кагал працює у Тбілісі, в грузинській столиці, відстежує протести.